Збірну команду Хмельниччини укомплектували кращими борцями краю. Серед них спортсмени національного та міжнародного рівня. Втім, їхні конкуренти також не пасуть задніх, адже на кону шанс потрапити до складу збірної України на наступний рік. В боротьбі за кубок жодних надій своїм суперникам не залишив вільник із династії олімпійської чемпіонки Ірини Мерлені, її брат Олексій Мельник. Срібним призером кубку став ще один вихованець Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді Андрій Власов.
В фіналі ще був важкого, в важкій категорії сто двадцять п'ять кілограм Андрій Власов. Він виграв свого основного серед молоді суперника і попав в фінал, програвши, правда, в фіналі Доценка Михаїлу зі Львова. Він зарекомендував себе хорошо, включений в збірну команду України.
Увійти до складу збірної України на наступний рік хоче і спортсменка Анна Томілова. В боротьбі за першість у ваговій категорії шістдесят дев'ять кілограмів дівчина поступилась своїй землячці Аллі Черкасовій. Втім, і таким результатом спортсменка задоволена.
Це був мій перший старт за цей сезон. То і зараз я інтенсивно готуюсь до другого чемпіонату. Це буде відбірковий чемпіонат України на Європу, яка буде в Варшаві. Це до нього тепер треба інтенсивно готуватися, щоб вибороти собі місце в збірній.
Не було змагальної практики майже півроку у бронзового призера змагань. Хлопець каже, через травми був змушений пропускати не одні старти.
Появилось очень много соперников молодых. Э, Из молодежной команды пришли несколько человек, которые уже выступают на международном уровне. Поэтому было не очень легко. Не хватило немножко э, вот именно борьбы. Э, До этого не было стартов, поэтому, думаю, это основная причина.
Найбільше сподівань як тренери, так і спортсмени покладають на наступний передолімпійський рік.
п'ятнадцятий рік дуже важливий. Зараз приступили до підготовки до чемпіонату України серед дорослих. Це буде квітень місяць, початок. І на це змагання будуть вже списки такі людей, які будуть рекомендовані на участь в ліцензійних турнірах.
За свої перші олімпійські ліцензії спортсмени зможуть поборотись на чемпіонаті світу, який відбудеться восени.